На Луганщині запрацює патрульна поліція. 147 молодих правоохоронців прибудуть до Лисичанська, Рубіжного та Сєвєродонецька і вже 22 травня розпочнуть своє патрулювання. Про це на прес-конференції повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника ГУ Національної поліції Луганської області Сергій Комісаров. Нагадаємо, патрульна поліція створена в рамках проєкту МВС України «Моя нова поліція». Молодь Луганщини пройшла спеціальне навчання у Харкові на базі Університету внутрішніх справ.
Патрульная полиция – это часть реформы общей полиции. Автономно запустить ее можно сразу. Поэтому и начата была реформа именно с патрульной полиции, которая была апробирована в Грузии, которая нормально себя зарекомендовала. Значит, дальнейшие этапы – это участковые инспектора, детективы и так далее, и так далее. Ну, вы все понимаете, любая реформа требует колоссальных вложений.
Підбір патрульних поліцейських вівся дуже ретельно. Із майже 1500 бажаючих нести службу, тільки 1000 відповідали вимогам. Співбесіду пройшли 326 осіб. А ось після усіх спецперевірок, тестування та медкомісій до батальйону патрульної служби було зараховано 127 чоловіків та 32 жінки, які відправились на навчання.
На сегодняшний момент 12 сотрудников из этих 159 отчислены за неуспеваемость, за нарушение дисциплины. Вот. На данный момент у нас 147 человек, которые прибудут буквально на этой неделе.
Робота патрульної поліції ґрунтується на взаємодії службовців з місцевими жителями, впевнений Сергій Комісаров.
Хочу сказать, и для того, чтобы жители наших городов знали, что патрульная полиция не подчиняется Главному управлению внутренних дел полиции в Луганской области. Патрульная полиция имеет вертикальное подчинение департаменту патрульной полиции в Киеве. Значит, их задача, они заступают на службу самостоятельно, несут службу по охране общественного порядка, вот, реагируют на вызовы и выполняют функции, ну, как раньше милиционеров патрульной службы, но гораздо, гораздо шире.
Молоді люди будуть поділені на чотири роти, нестимуть службу позмінно. Патруль буде як піший, так і автомобільний. І для цього виділено 25 автомобілей, також комп'ютерна техніка та озброєння.